Hi-Fi Rush – гра року, найкращий візуал, ковток свіжого повітря, простий сюжет, приємний ігролад і неймовірна атмосфера. На цьому в цілому можна і закінчувати відео. А якщо пройти її не один раз, якщо не просто пробігти сюжетку, а увімкнути мотивований режим і відчути true power. Це не якийсь там поверхневий огляд, де вам просто розкажуть: ну, файна гра, пограйте. Наливайте борщу та одягайте навушники, ви на каналі Маркус Комбат, і зараз ви дізнаєтесь, чому варто зіграти Hi-Fi Rush. Ви вже напевно бачили мільярд оглядів на цю гру, але все ж я мушу теж відмітити ті елементи, які варті уваги. І перший — це сюжет. Він досить простий, є головний герой Чай, є зла корпорація і є конфлікт. Так, так, головного героя звати Чай, і саме тому на обкладинці ловаре так вийшло, що Чай трошки бракований, і під час його апгрейду сталася помилка, внаслідок якої він отримав можливість відчувати ритм всього, що його оточує. На цьому і власне побудована вся механіка боївки, але...
Wait a minute.
Сюжет – це класична історія про героя, який переслідує свою власну, трішки егоїстичну ціль стати рок-зіркою, але завдяки новим друзям та ворогам він переосмислює свої цінності протягом сюжету. В чому, власне, конфлікт сюжету? Чая визнають, так би мовити, бракованим та влаштовують полювання на нього. Проте на допомогу йому приходить дівчина з цікавим ім'ям Пепермінт та киця вісімсот вісім або вісімсот вісім. Пепермінт пропонує свою допомогу, а натомість головний герой повинен допомогти розслідувати змову, що стоїть за проєктом Армстронг.
Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg.
Цей проєкт передбачає собою заміну кінцівок на протези. Невдовзі Чай разом із Пепермінт дізнається про програму Спектра, за допомогою якої та протезів корпорація планує контролювати розум людей, що брали участь в проєкті Армстронг. Головні герої вирішують покласти кінець цим планам, але спочатку потрібно дістати ключі доступу, що знаходяться в шістьох керівників компанії, які власне і є босами, але про них ми поговоримо пізніше, адже для початку треба розповісти про ігролад. Умовно можна розділити на бої, секції з платформингом і квіктайм-івентами та босфайтами. Бойова система буде максимально знайомою всім фанатам серії найсексуальніших слешерів всіх часів під назвою Devil May Cry. Базовий набір здібностей класичний: легкий удар, важкий удар, парирування та деш, тобто ухилення. Звичайно, що гравцю також доступні суперудари, які використовують відповідну шкалу. Всі удари комбінуються в комбо, які треба виконати в такт музики. Кнопку легкого удару потрібно тицяти кожного такту, а важкого через такт. Ви б могли сказати, що бачили таке вже мільйон разів в класичних слешерах, проте тут є свої нюанси. Після проведення комбо гравець може завершити його посиленням для нанесення додаткової шкоди, якщо потрапить в таймінг, що візуально індикується колом. При всьому комбо практично неможливо перервати парируванням.
Що ж за парирування такі? Та звичайні парирування, при їх виконанні чай не отримує шкоди, проте при відповідній прокачці може вибивати предмети з ворогів ідеальним парируванням або завершувати різними прийомами. Цьому всьому гра нас навчить і не якимось там звичайним способом, а в своєрідній манері. Нагадаю, що головний герой відчуває ритм світу, а відповідно всі його дії також відповідають ритму. Так, він може настільки замріятись, що буквально втрачає зв'язок з реальністю та потрапляє на сцену. Саме на ній нас і навчають основам боївки тайтлу.
Look at you. Perfect timing on that one. Oh, yeah!
Я вже хотів виставити претензії до Hi-Fi Rush, адже камера зазвичай центрується автоматично на одному із ворогів і в деяких моментах з поля зору гравця зникають інші, що, м'яко кажучи, не ок. Я, наприклад, не завжди встигав ухилятися або спарирувати удар ворога, якого я не бачу, хоча перед атакою ворог сигналізує про це характерним звуком, але лок камери можна спокійно відключити в налаштуваннях і атакувати кого завгодно. А це, на секундочку, вносить як і варіативність, так і тактичність в боївку. І якщо я вже заговорив про варіативність, то не можу вам не надати рекомендацію при виборі контенту для перегляду. Якщо ви любите ретро-ігри, продукти, які захоплювали вас та віднімали увесь вільний час в дитинстві, то канал Thanos X про ігри буде прекрасною знахідкою. Автор розповідає про історію ігрової індустрії, згадує хіти дев'яностих років, а також двохтисячних років, а також робить історії цілих серій ігор. Якщо ви хочете послухати історію створення та згадати такі хіти, як Doom три, Impossible Creatures, Age of Mythology, Deus Ex, Mirror's Edge, The Suffering, Need for Speed або ж Freedom Fighters, то канал Таноса саме для вас. Контент виходить регулярно і ви одразу отримаєте насолоду практично співрозмірну від насолоди борщем. Тож переходьте на канал, підписуйтесь та передавайте привіт від мене. Підтримаймо український YouTube разом. Щодо типів ворогів, тут в нас і простенькі дурники, які відлітають від одного повного комбо, так і сильніші представники, яких спочатку потрібно оглушити. Оглушити їх можна просто атакуючи або використовуючи компаньйонів. Так як спойлерити сюжет повністю я вам не збираюсь, хоча що тут спойлерити, якщо він дуже простий. Впродовж історії до нас у команду приєднується Пепермінт, Макарон та одна пані із керівників компанії Корсика. Всі вони мають своє призначення в бою. Пепермінт може розстрілювати ворожі енергетичні щити, Макарон знищувати броню супротивників, а Корсика гасити полум'я та підвищувати вразливість ворогів до оглушення. Крім того, в компаньйонів є як і посилені атаки, що викликаються довгим натисканням кнопки їх виклику, так і фінішери для комбо, що використовують шкалу суперприйому, але наносять більше шкоди. Також в них є свої таймінги для посилення тих чи інших ефектів. Але що ж там по ворогах? Практично кожен з ворогів вимагає своєрідної тактики. Для прикладу я приведу трьох улюблених. В себе в голові я їх прозвав Самурай, Кицька та Вогняне літаюче бидло. Самурай при першому проходженні мені здавався найскладнішим, проте насправді його найлегше оглушити, він досить повільний та має прості фази. Пан Самурай може тримати свій ямато в ножнах та вичікувати правильного моменту для випаду, може нанести серію ударів, що мають неймовірну дальність, А також влаштувати Хоку Батл, в якому потрібно парирувати його атаки. Після вдалого парирування можна покінчити з ним одним ударом раз і назавжди. Такого плану дуелі присутні кожному унікальному ворогу, або файт з однією з вражин, цілком присвячений механіці парирування та ухиляння.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть.
<clears throat> Не представляє великої небезпеки, але має броню і при одній з атак запускає у гравця щось подібне чи то на енергетичні списи, чи то на кіхтики. Заблокувавши їх, гравець може викликати макарона, який оформить ними кешбек та миттєво оглушить її. Правда, оглушення швидко може минути, якщо не використовувати пепермінт між завершеннями одного комбо та початком наступного. Ну і моє улюблене вогняне літаюче бидло. Щоб спустити цю пташку з небес на землю, потрібно використати пепермінт з її бластерами, а потім корсику для гасіння вогню. Після того гравець зможе оглушити її та провести повне комбо. Але пернате непорозуміння швидко набирає висоту і приходиться робити все по-новому. І чи то мій інтелектуальний розвиток бажає кращого, або що, я чомусь відразу не допетрав, що найкращим способом буде притягуватись до шматка цього літаючого металобрухту та накидати по дзьобу якомога більше ударів, а потім спокійно розправитись з ним. До речі, про це для найбільш відчайдушних передбачена можливість ухилитись від дуелі з будь-яким ворогом. Проте таким чином ви втратите можливість перемогти ворога за допомогою одного удару, тим самим зекономивши свій час. Для чого ж економити час? В цілому гру можна взагалі пробігти без будь-якого натяку на челендж, просто довблячи обличчям по геймпаду, але тоді якось і не цікаво виходить, адже саме різноманіття комбо, потрапляння в таймінги, тобто такти, та швидкість розправи над бляшанками впливають на ваш фінальний результат кожного бою. А якщо ви настільки ж відбиті, як і я, то ласкаво прошу, челенджу боївка надає достатньо. Як і босфайти, що найбільше подобається в них, це своєрідні екзамени. Так, на початку рівня або на попередньому рівні вас навчають будь-якій механіці, і якраз битва з босом вирішить, чи ви достатньо засвоїли урок. На перший погляд, боси в Hi-Fi Rush – це класика.
Now hit it!
Перший гігантський робот має не надто складні атаки, чотири фази, але в бою з ним присутні як і удари по площі, так і квіктайм-івенти. Завдяки ньому гравець випробовує свої пізнання базових механік бою. Наступним є бій з жіночою версією сенатора Армстронга Рекою, яка буде насуватися на вас потужними, але досить повільними атаками, присутні секції з ухиленням та зависанням в повітрі за допомогою притягування до об'єктів. Третій бос Занзо, а заразом і великодка на Джоджо просто кумедно обіграний, і нам потрібно довести його до банкрутства шляхом знищення лабораторії та провокації на все більші затрати в погоні за перемогою над чаєм. Заразом лабораторія Занзо виступає таким собі полігоном для відточення вже тих механік, які на даний момент доступні гравцю. Саме тут і з'являється парирування або блокування, називайте як зручно. Сюжетно досить цікаво обіграний бій з Корсикою, наступним босом. Чай та його друзі розуміють, що вона не настільки тупа, як попередні керівники корпорації Ванделей, і в цьому бою головний герой обирає тактику блокування та ухилення від атак, цим самим перемагаючи Корсику у витривалості, після чого вся банда переконує її приєднатись до спротиву.
Бачив та чув багато думок, що саме цей босфайт затягнутий і доволі нудний. Не знаю, на яких складностях гравці вперше проходили гру, але на складності hard я від'їхав просто через незнання таймінгів. Бій з Мімозою найбільш збалансований, на мою думку. Він представлений музичним батлом, в якому задіються ледь не всі механіки, та саундтрек тут неймовірний. Про нього пізніше й поговоримо. Чіткі фази, Q T E елементи та приємні таймінги. Чим це не ідеально? А от Рокфорд на перший погляд мені здався чи не найважчим в цій грі. Бій з ним поділений на три фази, і кожна з них додає щось нове. Так, в другій фазі чаю потрібно ухилятись від лазерів та блокувати вистріли дронів. Але як тільки я почав рухатись в ритм музиці, при повторному проходженні цей сегмент перестав приносити проблеми. Ну і метафора на те, що Рокфор в погоні за багатством сам постраждав від жадоби, гарно спрацювала з поданням історії. Про те, що він купався в золоті як Скрудж Макдак, взагалі промовчу. Ну і вишенькою на торті є Кейл, який випробовує все, чого ви навчились. І це класичний поганий хлопець в грі. Присутні чіткі фази бою та не надто складні прийоми для запам'ятовування. Вже десь на четвертому-п'ятому бою з ним я спромігся пройти його на найвищому рівні складності, але, на жаль, тільки на оцінку А. І таку ж оцінку я б поставив платформингу та переміщенню по світу. Зараз я вам поясню чому. Так сталося, що я не фанат платформингу в іграх і в мене виникають часто проблеми зі сприйняттям відстані до тих самих платформ. Ці сегменти досить органічно вплетені в геймплей і є своєрідним розгрузом між боями. От до чого буду прискіпливий, це до швидкості переміщення героя. Так як він не має двох швидкостей і ганяє на стандартній, це не те, що проблема, але в грі бувають довгі коридори, які нічим не наповнені, тому при повторних проходженнях я використовував кнопку ухилення, адже якщо тицькати її в такт музики, то можна виконати три таких переміщення підряд. Але навіть такий спосіб дещо набридає. В цілому набір стандартний: стрибок, подвійний стрибок, притягування до об'єктів та деш або ж ухилення. Називайте як вам зручніше. Проте в небойових сегментах розробники не обмежились звичайною біганиною зі стрибками. Тут вам і знищення щитів для активації кнопок за допомогою Пепермінт. Макарону взагалі може прописати квиток в одну сторону стіні чи дверям, та навіть велетенській статуї. А Корсика може перезавантажувати системи, цим самим активовуючи незадіяні платформи та механізми. І звичайно, що при повторному проходженні відкривати нові кімнати та коридори на рівнях. І таким чином я плавно перейду до колекціонування, адже в грі можна колекціонувати графіті, збирати апгрейди для здоров'я та шкали суперприйому, чіпи для прокачки та шестерні, які виконують роль валюти. Саме вона нам і потрібна для купівлі комбо, суперприйомів та апгрейду напарників, чіпів, шкали здоров'я та шкали суперприйомів. А їх тут досить багацько і випробувати всі одразу не вийде, адже на рівень вам вийде вибрати тільки два. Всі вони різняться за ефективністю, нанесенням шкоди чи іншим ефектом.
І, як на мене, з ними та і всією прокачкою краще розбиратись самостійно, інакше можна втратити весь шарм та не відчути себе першопроходцем. Проте ви можете відчути себе першопрохідцями в підтримці мого каналу, підписавшись на мене на сервісі BuyMeACoffee, де за невелику суму ви можете підтримати мене та вихід майбутніх відео. І на момент написання сценарію ось цей пан є єдиним підписником такого сервісу. На Патреоні не залишилось нікого, тому планую видаляти там аккаунт. Кожен елемент дизайну анімований в такт музиці, проте це ви вже могли бачити по футажах. І хоча це досить сильно допомагає відчувати ритм для того, щоб увійти в режим потоку, краще з цим завданням працює, звичайно, що музичний супровід. Окрім цих виконавців, яких ви неодмінно почуєте, якщо зіграєте, звуки ударів супроводжуються акордами гітари, сам Чай відбиває ритм ногою, що допомагає при виконанні комбо. І було б доволі дивно, якби ритм гра не допомагала гравцю краще вникнути в ігролад. Селшейдинг вийшов на якийсь неймовірно захмарний рівень, і часом здається, що ти дивишся добротний мультсеріал. Єдине, що деколи заважає, це ефекти закінчення посилених комбінацій. Інколи вони займають достойну частину екрану та можуть закривати собою ворогів. І якщо підводити це відео до логічного закінчення, то ви помітите, що я упустив ледь не кілер фічу гри – фоторежим. Ой, а ще магазин з одягом, вежу ритму, яка є аналогом Кривавого палацу із серії Devil May Cry, режим тренування, де можна випробувати вивчені комбінації та прийоми, стіну з графіті, яка доступна в нашій схованці, і це своєрідний список челенджів, за виконання яких ця стіна заповнюється елементами. Та і тут можна говорити ще кілька годин про великодки, але навіть це відео я зумів зробити більшим, ніж сподівався. Hi-Fi Rush не є ідеальною, боївка слешероподібна, візуальний стиль та музика надзвичайно приємні. Гра, яка має свої сильні та слабкі сторони. Комусь може сюжет бути занадто простим і банальним, комбо-система незрозуміла, а ендгейм контент не потрібний. Але для мене це достойний тайтл, який хочеться перепроходити із разу в раз, відточити техніку парирування та пробігти кожен рівень на найвищий ранг. Та і врешті-решт показати, хто тут справжня рок-зірка.